Ігор Номан, позивний Янкі, білоруський опозиціонер, командир інтернаціонального батальйону «Титан» та один із лідерів білоруського добровольчого корпусу. Ігор народився 19 червня 1995 року в Мінську. Там закінчив школу та технікум. У різний час працював кухарем, охоронцем, менеджером з продажу у компанії металопрокату та у фірмовому магазині Apple. Був активним учасником руху уболівальників «Динамо Мінськ». У серпні 2020-го Ігор Номан узяв участь у масових протестах проти обрання Олександра Лукашенка президентом Білорусі. Був поранений у ногу внаслідок вибуху світлошумової гранати під час зіткнень протестувальників із силовиками. Також став фігурантом кількох кримінальних справ. Незабаром після обшуку, проведеного у квартирі його батьків, виїхав на територію України. Після переїзду у вересні 2020-го Ігор почав займатися джиу-джитсу. Виступав за професійний клуб «Київська ракета» та наступного року завоював срібло на турнірі «Київ Опен». Також займався боксом. Після початку повномасштабного вторгнення Янкі виявив бажання воювати проти російських військ. Очолив білоруський підрозділ в українському добровольчому батальйоні «Братство», був кулеметником. У березні 2022-го Ігор брав участь у бойових діях в Київській області, у тому числі в районах аеропорту Бориспіль, селища Лук'янівка та села Рудницьке. 25 грудня 2022 року Ігор Номан разом з Андрієм Троцевським та Родіоном Батуліним заявив про створення білоруського добровольчого корпусу. А в червні 2023-го був помічений в складі розвідувальної групи, що заходила на територію Білгородської області, хоча сам Янкі це не підтверджує.
Объясни, зачем белорусскому человеку идти воевать за Украину?
Потому что Украина — это для белорусов одни, наверное, из единственных союзников, которые могут помочь, не знаю, в свержении того же Лукашенко. Хоть для меня это и суперсказочные замки, какие-то, знаешь, о том, что когда-то, возможно, будет.